Блядь, що ти розказуєш? Ми двадцять два роки то їдь, блядь. Ні, стань тут коло мене, блядь. А не сиди за рулем і розказуєш, що ти такий класний чувак, блядь.
Ти такий юрист, то якого ти хера за рулем їздиш?
А чого ви зі мною?
І ви такі
Доброго дня.
Добрий день.
Бажаю міцного здоров'я. Скільки вам повних років?
Мене хто зупиняв?
Ще раз?
Хто зупиняв мене?
Я питаю, скільки вам повних років? Ви хочете розмовляти?
М-м, яка, яка, яка різниця? Я буду говорити з тим, хто мене зупиняв.
Спільне відпрацювання Т Ц К, П С П та поліції.
Правильно, ну, поліції. Поліція має мати законні.
Поклич поліцейського.
Має мати законні підстави на зупинку транспортного засобу.
Скільки вам? двадцять два роки чи скільки? Хоче поліцію і все.
Так, буває.
Звісно.
Доброго дня.
Я добрий.
Звати мене капітан Шостка. Значить, відповідно сорокової статті ведеться відеофіксація. Значить, зупинили вас з метою перевірки військово-облікових документів за пунктом сім статті тридцять п'ять Закону України про Нацполіцію.
В тридцять п'ятій статті в сьомому пункті не пишеться, що ви перевіряєте військово-облікові документи.
Е, послухайте.
В тридцять п'ятій статті в сьомому пункті. Хлопці, я кожен день їжджу, мене кожен день, мене сьогодні шість разів спиняли.
Ви, ви краще знаєте пункт сім?
Конечно, я, я, я вже, конечно.
То вам треба на водію
Можете
А ви, а ви,
бути,
процитувати?
а ви, а ви повноважена особа, якщо пункт?
юристу.
Так точно.
А можете показати?
Так точно.
Покажіть. Що ви повноважена особа, без питань.
Наказ Pravoqator.
Якщо ви уповноважена особа, яка має право зупиняти по сьомому пункту, без питань.
Саме працівник поліції має право перевіряти військово-облікові документи у осіб від вісімнадцяти до е, шістдесяти років.
А ви мене зу... А ви мене зупинили на блокпосту чи... На блокпосту мене зупинили?
Так.
Ви?
Мобільний блокпост.
Так.
Хорошо. А до, до, докумен...
Постанови Кабінету Міністрів чотириста п'ятдесят шість, чотириста п'ятдесят п'ять.
документи на блокпост. Е, дивіться, дивіться, ви сама, самі себе в угол загнали. Ви, по-перше, сказали, що це блокпост, це раз.
Ні.
По-друге, що ви уповноважена особа. Якщо ви уповноважена особа і є у вас документи на цей блокпост, в якому пишеться, що ви така-то уповноважена особа, без питань.
Ви що, тіктока передивилися?
Ні, я кожен день просто...
Війна в державі скільки років?
Ще раз?
Скільки війна в державі?
Е, війни немає, є воєнний стан.
Скільки років вам?
Я
Воєнний стан є.
Воєнний
ж питаю, двадцять два
А хорошо, а у
стан скільки років?
роки чи двадцять два роки?
вас є У Б Д? Ну, таке саме питання.
Ну їй, що ти, чоловіче, блядь, що ти розказуєш? Ми двадцять два роки то їдь, блядь. Ні, стань тут коло мене, блядь. А не сиди за рулем і розказуєш, що ти такий класний чувак, блядь.
Ти такий юрист, то якого ти хера за рулем їздиш?
А чого
Це ви такі
Чого ти їздиш за рулем?
ви зі мною так спі...
Йди давай
Ну...
розумні, де є?
юристу, надавай завдання, обслуговуй давай.
А в тебе що є? В тебе що є?
Мене, мене нема.
Що ти?
То закрий це і тоді не розказуй, кому що так робити. Тормоза, блядь.
Скільки років? Скільки років?
двадцять два роки як ти.
двадцять два?
Чого я маю? Чого я маю з вами спілкуватися?
Я також, щоб тебе на кожному посту спиняли.
Без питань. Хай паняють.
Гарної дороги, кожен блокпост спиняти.
Без питань.